Сьогодні на огляді бюджетні механічні клавіатури від компанії GamePro. До мене приїхало чотири різні моделі, і кожна з цих моделей зараз під час розпродажу Чорна П'ятниця коштує менше тисячі гривень. Взагалі найдешевша модель коштує сімсот п'ятдесят гривень. Тож давайте подивимось, що ми можемо отримати за такі кошти. Але спочатку за традицією рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на ютуб каналі Vector U A. Поїхали! В мене на огляді чотири різні клавіатури. Це модель ем ка вісімдесят бі, ем ка сто бі, ем ка сто п'ять ар та ем ка вісімдесят п'ять ар. Приставка B та R в назві моделі означає, що в нас свічі blue, тобто сині або блакитні, або R red, або червоні свічі. Але всі ці моделі клавіатур продаються як з синіми, так і з червоними свічами. Тож ви з легкістю можете обирати, які свічі вам більше до вподоби. Ось ці дві моделі повнорозмірні, тобто в них є цифровий блок клавіш, він же нампад. А ось ці дві моделі не повнорозмірні, вони набагато менші, тому що не мають цифрового блоку клавіш нампад. І саме такий варіант мені більше до вподоби, тому що ці клавіатури займають набагато менше місця на робочому столі. І так, давайте по порядку знайомитися ближче з кожною моделлю. Перша модель — це GamePro ем ка вісімдесят бі. Ця модель зараз продається всього за сімсот п'ятдесят гривень або приблизно двадцять доларів. В моєму випадку клавіатура йде на синіх свічах, хоча є варіант із червоними свічами. Всі клавіатури від компанії GamePro мають українську розкладку, що також не може не радувати. На фронтальній частині коробки бачимо зображення самої клавіатури і трохи нижче головні особливості. З іншої сторони всі технічні характеристики і також зображення клавіатури. Переходимо до розпакування. Комплектація досить проста, в комплекті йде сама клавіатура та невелика інструкція до неї. Одразу можемо бачити, що кабель в нас вбудований і від'єднати його змоги такої немає. Кабель без тканинного обплетення і має стандартний роз'єм підключення ю ес бі. Довжина кабеля півтора метри, чого цілком достатньо для клавіатури. Важить клавіатура п'ятсот сімдесят грамів. Ця клавіатура має вісімдесят сім клавіш з пудинг-кейкапами. Верхня частина чорного кольору, а нижня частина білого кольору. Знизу має дві резинові ніжки, щоб клавіатура не ковзала по столу, а також дві ніжки, які можна припідняти, щоб змінити кут нахилу даної клавіатури. На цих ніжках також є резинові вставки. Клавіатура повністю виконана з пластику і за таку ціну, в принципі, на метал і не потрібно розраховувати. І ось таким чином клавіатура виглядає вже з підсвіткою, коли ми її підключили до комп'ютера. Підсвітка градієнтна, без можливості змінювати колір. Тобто Певна область підсвічується своїм кольором і все. Змінити колір ви не можете. Клавіатура має дванадцять різних режимів лед підсвічування. Виглядає все це дуже симпатично насправді. При такому освітленні, звичайно, не дуже яскраво видно підсвітку, тому що в мене працюють софтбокси. Давайте вимкну частину. Так, і це вже трошки кращий варіант, так? Дивіться, які є варіанти підсвічування. За допомогою комбінації кнопок еф ен плюс стрілки вгору та вниз можна регулювати яскравість підсвітки. Це в нас максимальна яскравість, далі натискаємо еф ен і кнопку стрілку вниз. Менша яскравість, ще менша яскравість, і взагалі можна підсвітку вимкнути за допомогою цієї комбінації. Тепер вмикаємо на максимальну яскравість, змінимо, наприклад, ефект. І також можна швидкість цього ефекту або швидкість режиму змінювати. Це робиться за допомогою комбінації кнопок еф ен плюс стрілки вліво та вправо. Це в нас найповільніший режим, я так розумію. Далі йде трошки швидше. Тепер ефект працює трошки швидше і максимальна швидкість, тепер клавіатура мерехтить значно швидше. Кейкапи знімаються і під ним знаходиться свіч, в даному випадку синього кольору. А зверху свіча розташований світлодіод. Виробник заявляє, що термін служби свіча п'ятдесят мільйонів натискань. А тепер послухайте, як звучить клавіатура на синіх свічах. Такий собі asmr. Наступна модель — це GamePro ем ка вісімдесят п'ять ар. Ця модель така ж сама, як і попередня, лише повнорозмірна, тобто з цифровим блоком Numpad. Коштує вона зараз вісімсот гривень. До мене приїхала клавіатура на червоних свічах. На звороті бачимо всі технічні характеристики. Розпаковуємо коробку, в комплекті знову ж таки йде сама клавіатура та інструкція до неї. Як ми бачимо, це повний аналог попередньої моделі лише з цифровим блоком Numpad. Тому тут ми маємо сто чотири клавіші. Ця модель також виконана повністю із пластику та важить шістсот вісімдесят грамів. Але якщо ми знімемо кейкапи, то ми побачимо червоні свічі, ресурс яких також до п'ятдесяти мільйонів натискань. Червоні свічі тихіші, ніж сині свічі, і не мають такого чітко вираженого кліку. Ось послухайте.
Підключив я клавіатуру до комп'ютера і, як бачимо, знову дуже симпатична підсвітка в даній клавіатурі. До речі, коли я вимкнув світло, я помітив, що латиниця на даній клавіатурі має підсвічування, а от кирилиця ні. І на мій погляд, це недолік, адже якщо ви вночі без світла будете набирати текст, то вам буде незручно. Те ж саме стосується і моделі ем ка вісімдесят бе. Наступна модель — це GamePro ем ка сто бе. До мене на огляд ця модель приїхала з синіми свічами, але також є варіант із червоними свічами. Коштує дана клавіатура дев'ятсот гривень. На фронтальній частині коробки можемо бачити зображення самої клавіатури. Тут кейкапи вже відрізняються від попередніх двох моделей. А також є інформація про те, що верхня частина основи виготовлена вже з металу. Ззаду також написані всі технічні характеристики. Комплект знову ж таки досить скромний. Сама клавіатура та інструкція до неї. Ця модель по дизайну мені набагато більше до вподоби. Оці сірі кейкапи і чорні кейкапи по периметру виглядають просто фантастично та дуже стильно. Клавіатура має вагу шістсот грамів. Знизу клавіатура виконана також з пластика, але вже має якийсь візерунок, також є прорезинені ніжки, а відкидні ніжки, ті, що змінюють кут нахилу клавіатури, в цій моделі трохи більші і зроблені, на мій погляд, якісніше. Підключаємо клавіатуру до комп'ютера і подивимося, як вона виглядає з підсвіткою. От ця клавіатура вже якось значно преміальніше виглядає. Насправді, дивіться, як симпатично виглядає підсвітка. Вона не така яскрава, як на попередніх двох моделях, але в цій клавіатурі є підсвітка як і англійської розкладки, так і української розкладки. Вигляд цієї клавіатури мені дуже до вподоби. Ця модель має дев'ять різних режимів підсвічування. І в цій моделі, так само як і в попередніх двох, за допомогою комбінації клавіш еф ен плюс стрілка вгору або вниз, вправо або вліво, можна керувати яскравістю підсвітки, можна її взагалі вимикати або змінювати швидкість режиму. Також давайте подивимось, як виглядає підсвітка з вимкненими софтбоксами. Оп. І так, ось такий вигляд. Так, дійсно, ця клавіатура має не настільки яскраву підсвітку, як попередні дві моделі, але тут дуже гарно видно самі літери, самі клавіші дуже якісно та красиво підсвічуються. На мій погляд, за цією клавіатурою буде значно краще працювати.
І остання модель, яка попала до мене на огляд, це GamePro M K сто п'ять R. Ціна на неї зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ця модель має червоні свічі. З іншої сторони бачимо технічні характеристики. Отже, ця клавіатура також має металеве покриття. Це повнорозмірна клавіатура, тому вона має сто чотири клавіші і вага даної клавіатури шістсот вісімдесят два грами. Відкриваємо. Так, також маємо лише клавіатуру і інструкцію в комплекті. Ця клавіатура також виглядає досить симпатично, але в порівнянні з попередньою моделлю тут відрізняються кольори. Тобто замість сірого е, тут чорний, замість чорного тут сірий. Клавіатура має червоні свічі, вони трошки тихіші і мають не настільки явно виражений клік. Знизу клавіатура виглядає абсолютно так само, як і попередня модель. Тобто такий цікавий візерунок має, також досить якісні е, ніжки і також резинові накладки, щоб клавіатура не ковзала по столу. Ось так виглядають клавіатури в порівнянні. Підключили цю клавіатуру і отримаємо абсолютно таку ж саму підсвітку, як і минулий варіант.
Це, напевно, взагалі найдешевші механічні клавіатури, які ви можете прямо зараз придбати в Україні. Звичайно, така ціна під час акції, під час розпродажі, тому потрібно не прогавити, якщо вам потрібна клавіатура. Всі ці моделі клавіатур GamePro досить непогано зібрані. Звичайно, трошки бюджетніші моделі, в яких нема взагалі металевої основи, вони при скручуванні більше деформуються, але при цьому нічого не люфтить і нема ніякого потріскування, тобто збірка досить непогана. Особисто мій фаворит — це клавіатура GamePro M K сто P. Саме на синіх свічах мені сподобались клавіатури, тому що вони мають досить приємне клацання. Комусь може це подобатись, комусь не подобатись, але мені такий варіант сподобався. Тому саме цю клавіатуру я взагалі можу рекомендувати. Тож, якщо ви хотіли придбати собі механічну клавіатуру в бюджетному сегменті, рекомендую звернути увагу на компанію GamePro, яка випускає якісні клавіатури механічні в бюджетному сегменті. Всі посилання, де можна придбати ці клавіатури, я залишу в описі під цим відео. Сподіваюсь, цей ролик вам сподобався і ви оціните його вподобайкою. А я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!